Ремонт доріг у Черкасах хоч і повільно, але триває, запевняє міський голова. Для цього використовують єдиний в місті рециклер. Це обладнання, яке дозволяє на місці дорожніх робіт готувати суміш для асфальтування. Таким методом вже залатали основні аварійні ділянки шляхів, зокрема на вулиці Менделєєва, проспект Хіміків та бульварі Шевченка.
Це те, що можна робити в таких умовах, які є сьогодні. Несприятливі погодні, коли, ну, у нас реально щоночі температура опускається до 0 градусів. За день ґрунт, дорога не встигає нормально прогріватися. Ну, тому використання, скажімо, звичайного асфальту і робота традиційними методами неможлива.
Окремо прокоментував Одарич акцію атовці, які кілька днів тому у Черкасах засипали ями і вибоїни на дорогах, і чому цього не повинно було робити комунальне підприємство «Челуаш». Ліквідувати зимові рани мали ще наприкінці зими, пояснив мер. 23 лютого він дав директору департаменту житлово-комунального комплексу Андрію Наумчуку відповідне письмове доручення. Утім, останній його не виконав і причину чиновник знайшов, мовляв, це не передбачено технічними правилами утримання та ремонту доріг.
Якщо говорити про конкретні ці ями, про засипання цих ям крупним боєм, то ЧЕЛУАШ до цього не має ніякого відношення. У цієї проблеми і її розв'язання є одна конкретна особа з конкретним прізвищем. Звати цю особу Наумчук Андрій Миколайович.